Всім привіт, з вами Ростік, і це нове відео на моєму каналі. Я думаю, ви сподівались побачити відео про заброшка частина 2, де я з Сашком її розслідую. Але це відео вийде пізніше, ніж це, тому що це відео відкриває нову рубрику під назвою "Ростік співає". Попередні дві будуть вже інакше називатися. Ростік здивований, вражений і Ростік розслідує. З лупом буду ходив. Ну і в цьому відео я б хотів заспівати свою першу пісню. Ну, давайте почнемо. Раз, два, три, чотири. Я крутий, крутий, крутий навіть дуже. А крутий я настільки, що крутіший за самого себе. Йоу. Я проблема вдень, я проблема вночі. Але мені здається, що мені дуже добре, а мені добре тому. А крутий я настільки, що на мене всім все равно. Я крутий, крутий, крутий навіть дуже. Я настільки крутий, що всім на мене все одно. І я крутіший за самого себе. Йоу. Ростік. Ну, ось така вийшла пісня. Можливо, трошки дурненька, можливо, трошки маленька, але все ж таки це тільки перше відео про те, що я співаю. Думаю, вам сподобається дана рубрика і мої майбутні рубрики, і мої майбутні відео. Можеш поставити лайк, підписатися. І щоб першим дивитися мої відео, ти натисни на дзвіночок, щоб не пропускати. Він знаходиться поруч з кнопкою підписатися. Ну, можу сказати про це відео своїм друзям. Можливо, їм це відео сподобається більше. Можеш долучитися до мене в друзі. В контактах я там називаюся Юрій Плюмбум. Плюмбум, Плюмбум. Ну і ось таке вийшло відео. Можливо, воно трохи дурненьке. Ну, але думаю, вам сподобається. Ну і всім пока. До зустрічі в наступному відео. Йоу!